Вчора чула, як взірвалося, бо рядом же ж усе. І подивилась фотографії, еле взнала, що це наша АТБ. А тоді вийшла, а тут людей повно вже, машини, скори, поліція, вже а тут жарко.
Чи бачили, хтось постраждав?
Нічого я не бачила, я там стояла, тим більше темно було воно, і фонарі, ну все одно нічого не видно було. Бачила, що скори той, а там хто, що, я поняття не маю. Ну що, ну видно, що пошкоджено дуже. Ну я не знаю.
Ну, думаєте, відновите і будуть ще люди тут скуплятися?
Ну а як же, звісно, відновлять і буде опять працювати наш магазин, який виручає нас, який кормить нас і дає усім продукти, в яких ми нуждаємося, просто-напросто.
Двері вирвані, ну і банер. Ну і внутрі там трошки.
А ви вчора приходили сюди?
Ні. Я тільки уїхала.
Ну, чули вибух?
В автобусі. Далеко. Я далеко вже була. З вечора бачила ситуацію.
І що подумали, коли вперше так побачили, що відбувається?
Що відбувається. Живі, слава Богу.
Точно. Ну, ви продовжуєте працювати сьогодні, поприбираєте і.
Ні, відкривати ми не можемо, поки нам не відремонтують двері. Як відремонтують, тоді будемо відкривати.